Від головного болю – манту. Безпрецедентний випадок стався в ужгородській школі номер три. Першокласнику помилково зробили туберкулінову пробу. Лікарка спочатку зробила укол, а вже тоді з'ясувала, що цій дитині проводити щеплення не можна. Детальніше про ситуацію розкаже Юлія Опаленик.
У першокласника Нікіти на уроці розболілась голова, і вчитель відправив його у медичний кабінет. У той час учням другого класу проводили пробу манту, і лікарі помилково, переплутавши його з другокласником, зробили хлопцю укол.
Він похвалився ввечері вже, що йому зробили укольчик від голови. У нього алергія, і у нас взагалі офіційна відмова до вісімнадцяти років, про що було, в принципі, зазначено в медкарті.
Тим більше він прийшов нездоровий, головний біль. Яка причина того головного болю, не вияснили, по-перше, не запиталися навіть ні прізвища, просто взяли, тому що другому подумали, що це другокласник.
Лікар, яка допустилась такої прикрої помилки, повністю визнає свою вину.
Я дуже сожалію, що так сталося, і, звичайно, будемо старатися бути більш уважними. Заходять троє діточок, хлопчики. Ніхто нічого не говорить. Я питаю, когось щось болить? Ніхто нічого не говорить. Я почала знову огляд. Оглянула так, як і попередніх. Все-все по порядочку. Медсестра попросила, приготуйтеся до того, що я буду вас прививати. Діти нормально реагуючи, сіли собі, дали ручки, попрививала їх медсестра.
Що це дитина з першого класу і його батьки написали відмову від будь-яких щеплень, пані Єва зрозуміла вже після уколу. Дирекція школи каже, що розслідує інцидент і винних обов'язково буде покарано.
Сказати то, що вони переживають цю ситуацію, це мало що сказати. Вони переживають. І, відповідно, звичайно, що нам треба зараз дочекатися висновків і медиків, чи могла манту призвести до погіршення здоров'я дитини від дитячої лікарні, і відповідним чином тоді вже будемо приймати рішення.
Пробу манту Нікіті зробили шостого березня, а вже сьомого ввечері дитина потрапила в лікарню з скаргами на головний біль та загальну слабкість. Та зараз стан хлопця значно покращився, кажуть лікарі.
Манту було проведено, скільки я знаю, ще в понеділок. А наразі має місце захворювання шлунково-кишкового тракту, тому ми займаємося цим діагностикою та лікуванням. Лабораторні зараз показники також йдуть на покращення.
Справжню причину того, чому дитина потрапила до лікарні, наразі ніхто назвати не може. Про це буде відомо після закінчення перевірки.